Настя Музиченко «Врятовані хвостики». І це навіть не одна, а цілих дві книги українською мовою та переклад польською мовою. Про що ж ця книга? Її тема – це війна з Росією та погляд на війну очима тварин. Це гуманізм та соціальна відповідальність за домашніх улюбленців. Для кого ця книжка? Для середнього шкільного віку та для родинного читання. Яка ідея цієї повісті? Врятовані хвостики – це пошук нетравматичних способів поговорити з дітьми про війну. Через історії евакуйованих тварин читач довідається, як розгорталися події на початку повномасштабного вторгнення, з якими небезпеками та викликами стикалися українці. Оскільки головний герой та інші персонажі тварини, читач зможе дистанціюватися від прочитаних історій та не ототожнювати себе з героями, а отже не проживатиме травматичних подій. Такий художній прийом також сприятиме зниженню можливої психологічної напруги під час читання. Важливим є фінальний розділ, розділ повісті, в якому тварини або знаходять своїх господарів, або отримують надію на повернення в нові домівки. Ця повість складається із шести розділів. Майже в кожному з яких йдеться про історію порятунку одного або групи хвостиків. Більшість історій мають реальне підґрунтя, а герої своїх прототипів. Адже від війни з Росією в Україні потерпають не лише люди, а й домашні тварини, які живуть поруч. Вони теж втрачають домівки і близьких людей, мають поранення і стрес. Розділ перший. Четверо з Яблунської. Розповідає історію окупації Київщини вустами цуценят, які народилися в підвалі. Вони не розуміють, що відбувається, ніколи не бачили, та зараз в підвалі не, теж не бачать війни. Вони її чують. Тут поруч з людьми вони вчаться розрізняти гучні звуки, що долинали з вулиці, граються в ігри з людськими дитинчатами та піклуються одне про одного.
Другий розділ має назву «Дім для вовка». Це історія великого пса, якого не пустили до евакуаційного автобуса разом з господарями, і він був змушений повернутися додому та охороняти його. Це драматична історія зі щасливим завершенням, в якій людяність одних перемагає бездушність і черствість інших. Розділ третій. Той, хто ніколи не мав дому. Це про пса безхатька, який під час війни знайшов свою людину. Ця людина була самооборонівець, який в скрутний і небезпечний момент поділився з псом своєю любов'ю і теплом. Четвертий розділ «Котячі теревені» про врятованих котиків, які мешкають у тимчасовому притулку. В кімнаті з котами головний герой Борисюк знайомиться із кошеням Дурком та білою кицею. Кожного з них своя історія евакуації, своя подальша доля. Так до Дурка навідується волонтер з Великої Британії, який допомагає притулку та має намір забрати кошеня до себе за кордон. Розділ п'ятий. Песикиня винайме житло. Це про людей, які не покинули своїх домашніх улюбленців в окупованих містах та евакуювалися з ними. Проте ці люди стикаються з проблемою винайняти житло, адже багато людей не хочуть здавати житло тим, в кого є тварини. Через це в притулку на перетримці опинилися песикиня Руна, поки її господиня шукає підходяще житло для них двох. І в завершальному шостому розділі «Щасливий» волонтери притулку влаштовують день відкритих дверей, під час якого більшість врятованих тварин отримують шанс на життя у нових родинах. Проілюструвала цю повість художниця Марина Шутурма. Вона створила чудові образи, а головного героя кота Борисюка ще відтворила з фетру, адже Марина не лише майстерно малює, а й створює прикраси з фетру. Тож на презентаціях цієї книжки письменниця завжди тримає біля себе прикрасу у вигляді рудого кота. І, до речі, про кота. Прототипом Борисюка став кіт Рижик, який довгий час мешкав на території В Д Н Г. Цієї зими Рижика волонтери тимчасового притулку забрали до себе, і от в січні кіт вирушив до нової родини. Тепер він має не лише нову родину, а й нове ім'я Персик. Отож, книга, яка дає оптимізму, книга, яка Змушує посміхатися книга, яка відтворює і показує найбільше, що є на світі, це любов. Настя Музиченко «Врятовані хвостики» українською та польською мовами. Навчальна книга «Богдан» рекомендує.